Оце люксовий андерграунд, я вважаю. Це прям. Е, там було написано прикольно, типа: "Всім привіт, я пишу музику вдома". І це так. І це так класно, це так щиро, це так офігенно. І воно звучить як офігенний лютий андерграунд. Але, знаєте, не такий плагіновий перетиснутий, типа, е, який ще там хтось хоче називати lo-fi, а тут іменно воно все таке живе. Воно таке все справжнє. І, типу, і цей мікс такий, він вузесенький, але він такий дуже чесний, знаєте, він не перенавантажений якоюсь лишньою інформацією, якимись лишніми фарбами, якимись, бляха, пригрузами, не навантажений. Він, він просто ось такий живий, ніби, ніби в гаражі у друга. І це дуже йому пасує. Це дуже йому пасує. Це пасує цьому молодику прекрасному, тому що, швидше за все, це дуже молодий чувак, Микита Ключниченко. Чувак, красавчик, тобі респект. Це класний, класний панк, це класний е, е, андерграунд. Це музика, яку реально приємно слухати, і я би, можливо, навіть таке слухав в своєму плейлісті, хоча я не так багато андерграунду слухаю, е, та й в цілому музики не так багато слухаю, якщо чесно. От, бо я її більше роблю, а слухати ще й це все робити, ну, коротше. Ладно, е, хтось мене зрозуміє, а хтось скаже, що я якийсь странний.